Так, ну що, всім привіт, я Gaming BOOM, і це карта моєї команди.
Салам алейкум всім.
Так, ну що, друзі? Запис де йде? Запускай волну. Після тої волни я піду закуплятись. Що маю? Привіт, скелетики. Побийтесь, побийтесь, правильно, правильно, побийтесь, побийтесь. Нічого себе, в когось лук зачарований. Відкидування.
Там сила вогню.
Та. Чи ж ти мені не
Якщо тобі лук випаде.
То буде класно. А, в когось ще відкидування.
О, я знаю, бачу скелет, в якого сила вогню.
Прикинь, їх тут двоє. І мене тупо зажали, ще в когось відкидування.
Давай, скелет з відкидування, спасає свого. Ні, вбили. Лишився тільки відкидування.
Відкидування і силу вогню, прикинь. Ай, бабка, пуканчик, пуканчик горить. Ай.
А в нього і відкидування, і сила вогню?
Та.
Стільки відкидування було.
Вдво. Бач?
Він тебе не впустить. Та не біжи, то обман.
<laughs>
Тікай! Саня.
Саня не А, пана.
Саня, давай ти заб'єш його.
Ні. Саня не зміг.
Саня,
Жаль Сані.
вогню.
Ні, не, не, яка наступна волна? Я йду роблю закупочку зроблю. Ой, готуйся. Давай сразу почнемо. 68 ізумрудів. 68. То хіба за слаймів. За прошлу волну.
Ще. Так. Ще 9.
А ще 4. І все, ну, я тобі дав 60.
Ще 9. Ти мені дав 60 стак і 3. А має бути стак і 8. А ні. Так.
І 4 має бути.
Та, все окей, все окей. Три гнилих плоти. Один ізумруд. Ой, зараз мені треба підраховувати. Сразу 5, 30 то у нас 30. І тут, виходить, у нас хіба 12. То рахуй у нас 10. 13. Вроде так получается. 28 кустей.
8 за кості?
Та. 28. Так. 4 ока паука. То в нас скільки має получатись? Два ізумруда. Так, і що в нас получає? Не бийся.
Я не б'ю, то лама харканула в тебе. Що там лама є за?
Угу. Так, сразу. Ты издеваешься? Гострота максимальна. Гострота максимальна.
Та 5.
Та. І от вам ще 30 емеральдів.
3, 5 немає. Та 4.
А та гострота 4. Захист 4, тобто.
Я
Раз. Два. Так. Вот вам ізумруди. І на максимальний захист.
Так, 4.
Максимальний захист. На всіх елементах.
Чотири елемента броньки на захист 4. Привіт. Ви там довго буде зачарувати на максимальний захист?
У нас на складі захист кінчився, я шукаю.
Коротше, друзі,